Лінь, взагалі. що таке лінь. вже отака штука, Нас що зі школи всі заповнюють, що о, ти лінивий, ти такий Поняв? нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чимсь зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися. якісь природні емоції, щасливі від життя. Тривань, а нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабативати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думать, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це получу? І люди навіть не пробують, і все. І їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моєї ж можливість ж телефону дівані щось виставляють. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вміє того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставить і за зараз... гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в Шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон світів, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставлятися відео. Хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Вони колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди, ну. Не розумію, тут питаюсь донести людям, скільки можна зробити онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже посилаємо в шапці профілі є, скільки у людей виходить і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео зароблять. І це тільки один приклад. Уявість, скільки вообще можливостей є онлайн заробляти? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.